Росія зіткнеться із катастрофічними наслідками, якщо застосує ядерну зброю проти України. Про це заявив радник з національної безпеки США Джейк Салліван. Він додав, що Сполучені Штати готові рішуче відповісти, якщо це станеться, але зроблять все необхідне, щоб стримати Кремль від такого кроку. Більше про реакції Заходу на ядерний шантаж Путіна та на інші події в Україні поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, зараз багато говорять про загрозу застосування ядерної зброї з боку Росії. Коментується також і в Вашингтоні. Яку відповідь готові надати США в такому разі?
Остапе, перш за все, у адміністрація Байдена, адміністрація американського президента називає все те, що надходить від Кремля, всі ці заяви, погрози абсолютно безвідповідальними. Держсекретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю Сі Бі Ес напередодні наголосив на тому, що Вашингтон і публічно, і приватно закликає Кремль негайно припинити розмови про можливе використання ядерної зброї. Ентоні Блінкен також наголосив, що Вашингтон має план на випадок, якщо Росія все ж таки вдасться до використання будь-якої ядерної зброї. Однак також він наголосив, що Вашингтон чітко комунікує Москві, що чекатиме на Росію у випадку, якщо Кремль на це піде. Що це саме, які це саме дії в Білому домі не розголошує. Однак сьогодні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр підтвердила, що Москва знає в деталях, що на неї чекатиме у випадку такого рішення президента Путіна. Також Джейк Салліван, про якого ти згадав, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, він наголосив на тому, що у Вашингтоні серйозно ставляться до такої загрози, однак ніщо із того, що озвучує Путін, не змінить позицію Вашингтона і незмінну підтримку Вашингтоном Києва. Давай послухаємо.
We're taking it seriously. Uh, it's not the first time President Putin has made a nuclear threat in this conflict.
Ми сприймаємо це серйозно. Це вже не вперше президент Путін погрожує ядерною загрозою у цьому конфлікті.
He started way back in February when Russian tanks first rolled across the border, brandishing that nuclear card.
Він почав ще у лютому, коли російські танки вперше перетнули кордон, розмахуючи цією ядерною картою.
And that has not deterred us from providing more than fifteen billion dollars of weapons to Ukraine, helping them uh, be able to defend their country.
І це не стримало нас від надання зброї на понад п'ятнадцять мільярдів доларів для України, допомагаючи їм захищати свою державу.
And it will not deter us now.
І не стримає нас тепер. Ми прямо і приватно донесли до росіян на дуже високому рівні, що використання ядерної зброї в Україні призведе до катастрофічних наслідків для Росії.
And we have communicated directly and privately to the Russians at very high levels that there will be catastrophic consequences for Russia if they use nuclear weapons in Ukraine. We have been clear with them and emphatic with them that the United States will respond decisively alongside our allies and partners.
Ми були з ними чіткими і виразними, що Сполучені Штати дадуть рішучу відповідь разом із нашими союзниками і партнерами.
Водночас, Остапе, Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, сказала, що Вашингтон наразі не має ознак, які би свідчили про посилену ядерну загрозу від Росії. Сьогодні ж, у день, коли світ відзначає Міжнародний день позбуття ядерної зброї, генсек ООН Антоніо Гутерреш закликав усіх утриматися від ядерного шантажу, адже наголосив на тому, що ядерну війну неможливо починати, тому що її неможливо виграти.
The era of nuclear blackmail must end.
Епоха ядерного шантажу мусить завершитись.
The idea that any country can fight and win a nuclear war is deranged.
Думка про те, що будь-яка країна може вести і виграти ядерну війну, є божевільною.
Any use of a nuclear weapon will incite a humanitarian Armageddon.
Будь-яке використання ядерної зброї призведе до гуманітарного армагеддону. Нам треба зробити крок назад.
We need to step back.
Юлі, дійсно важлива ця тема, будемо стежити. А ще одна річ, як у США реагують на організацію так званих референдумів, які Росія проводить на тимчасово окупованих територіях України?
Остапе, важливо пам'ятати, що Сполучені Штати були першими, хто почав попереджати про плани Росії провести так звані референдуми чи голосування на тимчасово окупованих територіях України. І держсекретар США Ентоні Блінкен напередодні ще раз наголосив, що будь-які так звані референдуми, фальшиві голосування – це абсолютною фальшивкою. Росія, що вона робить? Вона вторгується на територію своєї сусідньої держави, вона ставить маріонетковий так званий уряд, проводить голосування, результати якого є абсолютно підробленими для того, щоб приєднати ці території до Росії. І він ще раз наголосив, що Сполучені Штати ніколи не визнають проведення референдумів таких і, власне, їхні результати. Також сьогодні Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, наголосила на тому, що Сполучені Штати готуються запровадити нові санкції проти Росії.
We will never recognize uh,
Ми ніколи не визнаємо ці території як щось інше, ніж частину України.
never recognize this territory that is territory as anything other than Ukraine.
Коли йдеться про ці фальшиві референдуми чи фальшиві голосування, які ми бачимо у ці минулі кілька днів, ми будемо продовжувати працювати з нашими союзниками і партнерами, аби притягнути Росію до відповідальності і підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Sham referendum, the sham votes that we are seeing Couple days, we will continue to work with our allies and partners to hold uh, Russia accountable and support Ukraine as long as it takes. As far as what we are doing, uh, we are prepared to impose swift and severe economic costs on Russia, uh, along with our allies and partners, in response to these actions that you're seeing currently.
Ми разом із нашими союзниками готові запровадити додаткові швидкі та жорсткі економічні витрати проти Росії за чинні дії, якщо вони підуть на анексію.
Uh, if they move.
Юлі, дякую тобі, будемо стежити за розвитком подій.